Слава Україні! Ставте лайк, ми починаємо. Депутат Полтавської обласної ради від партії «Слуга народу» Марина Грекова склала з себе повноваження. Про це вона повідомила на своїй сторінці у Фейсбук. У дописі Грекова зазначила, що рішення про складання повноважень є особистим. Це зробила через те, що команда, з якою депутатка балотувалася, завершує свою роботу, йдеться в тексті. Я завжди вважала прозорість та людські цінності набагато важливішими за будь-який мандат, тому мушу звернути увагу на деякий момент. Для мене стали несподіванкою відомості у ЗМІ щодо виплат грошової допомоги з обласного бюджету від мого імені. Оскільки я завжди базуюся на перевірених даних, звернулася з запитом для отримання документального підтвердження цієї інформації. Отримавши ці дані, як і завжди, я діятиму відповідно до закону, написала в дописі. Варто відзначити, що Марина Грекова фактично з початку повномасштабного вторгнення проживає в Австралії. Тим самим можна зрозуміти, що голосувала вона дистанційно. Деякі джерела зазначають, що перебуває Марина за кордоном зі своїм чоловіком. У січні дві тисячі двадцять третього року окремі депутати облради вважали голосування Марини Грекової порушенням регламенту ради. Зокрема, це питання порушив її колега, депутат Геннадій Коваленко, під час двадцять першої позачергової відеоконференції. Він послався на чинну редакцію регламенту від восьмого липня дві тисячі двадцять другого року, де, зокрема, сказано, участь у засіданні із застосуванням режиму відеоконференції беруть депутати, які перебувають на території України. Якщо раптом політик виїхав за межі України, тоді вони мають про це сповістити обласну раду або виконавчий орган, однак сам апарат облради не має права вимагати від депутатів пояснень щодо цього. Після цього Марина Грекова просто проігнорувала його і не захотіла відповідати на цю тему, хоча про її виїзд за кордон ходили чутки ще в квітні місяці. До речі, в березні минулого року звільнився чоловік Євген Греков, який обіймав посаду заступника голови Полтавської О Д А. За різними даними, він спочатку був в Іспанії, а вже потім перебрався до Австралії. Голосування та приймання рішень депутатки за кордоном – і це ще не єдиний скандал. Деякі джерела зазначають, що Марина Грекова і в дві тисячі двадцять другому, і в двадцять третьому році начебто подавала заяви на виділення матеріальної допомоги з облбюджету для третіх осіб. Як відомо, будь-який мешканець області може звернутися до депутата обласної ради з проханням надати матеріальну допомогу з обласного бюджету в рамках так званих депутатських фондів до одного мільйона гривень на депутата в залежності від спроможності власного бюджету. На сайті Полтавської обласної ради знайшли низку розпоряджень про надання разової грошової допомоги за начебто поданням Грекової. Так, щонайменше сто п'ятдесят сім тисяч гривень матеріальної допомоги виділили з облбюджету протягом повномасштабної війни, дев'яносто дев'ять цілих вісім десятих тисяч гривень у дві тисячі двадцять другому році, п'ятдесят сім тисяч гривень у дві тисячі двадцять третьому.
Кому конкретно виділялася допомога, у розпорядженнях не йдеться. Зазначимо, що згідно із положенням про порядок та умови надання разової грошової допомоги, відповідні звернення від депутатів мають надходити до облради в письмовому вигляді та з їхнім підписом. Тепер постають питання, як від імені пані Грекової подаються заяви на отримання грошової допомоги з облбюджету, коли депутатка перебуває за кордоном? Невже кожну заяву вона підписує та надсилає поштою? Чи це фіктивні заяви? На жаль, на жодне запитання Марина не відповіла. Як представник інтересів територіальної громади, депутат повинен виражати і захищати інтереси місцевих мешканців, брати активну участь у здійсненні місцевого самоврядування. Виникає доволі риторичне запитання, як взагалі можна голосувати, ухвалювати рішення для країни, будучи за кордоном в безпеці. Те, що могло хвилювати українців, аж ніяк не могла відчути в Австралії наразі вже екс-депутатка Марина. Тому голосувати та приймати рішення щодо майбутнього країни за тисячі кілометрів неприйнятно. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.